Іра Івановна.
Члени комісії з питань спільної власності територіальних громад та приватизації. Ми проводимо засідання комісії по згідно порядку денного. Порядок денний нам е, відділ майна та приватизації висловили заранше, як мається. На комісії присутні всі доповідачі, присутні е, відповідальні особи, які будуть теж докладувати від комунальних установ. Тому е, є три питання е, порядку денного, е, є пропозиція, якщо немає других, прийняти його в цілому. Хто за даний порядок денний, прошу проголосувати. Хто за? Лаврик за?
Шевель за.
Голоферов за.
Макарова за.
Слюсар за.
Одноголосно. Е, є пропозиція приступити до роботи. Перше питання про погодження проведення капітального ремонту на об'єкті капітальний ремонт е, частини покрівлі будівлі адміністративного корпусу з харчоблоком комунального некомерційного підприємства Сумської обласної ради, Сумська обласна клінічна лікарня за адресою міста Суми, вулиця Троїцька, сорок вісім. Інформує Микола Олексійович Савченко, заступник директора комунального некомерційного підприємства. Микола Олексійович,
Там виникла проблема, що криша тече і затікає на комп'ютерну техніку, а також обладнання харчоблока, яке раніше було зроблено ремонт самого харчоблока. І ну, дуже вже там є дуже потьок і конкретно тече криша. Представник обласної ради з будівництва Роман приходив особисто, піднімався на кришу, дивився стан цієї покрівлі, і тому там є питання, щоб її відремонтувати терміново. Плюс ці потоки, вони йдуть на кухню, які порушують норми ХАСПа, і там просто продукти залітають.
у вас за власні кошти.
Да.
Є службова записка щодо розгляду проекту кошторисної документації за підписом завідувача сектора з питань майнових відносин, поточних та капітальних видатків Роман Черних. Е, значить, тут така ситуація. Е, будівельно встановлена загальна кошторисна вартість будівництва у поточних цінах становить на десяте січня двадцять п'ятого року чотири мільйони вісімсот сімдесят дві тисячі сімсот вісімдесят сім гривень.
Мільйони сто сімдесят один.
У тому числі будівельні роботи три мільйони дев'ятсот двадцять дві тисячі п'ятсот шістдесят дев'ять гривень, інші витрати дев'ятсот п'ятдесят тисяч двісті вісімнадцять. Так?
Так.
Ну, от, е, практично експертно-кошторисна частина проєкту документації проведена філією вже Укрдержбудекспертизою. Які в кого пропозиції члени комісії щодо цього питання?
Є питання?
Тобто тут уже поки не зроблено, так? Да?
Да, є, воно лежить вже готове, да, вже експертиза зроблена.
Ага.
О, тому,
Все. Гроші, я так понимаю, є у вас на осталось сколько на замовити?
да, є власні кошти. Є питання підтримати, погодити дане питання на комісії.
Голосуємо.
Лаврик за.
Шесть за.
Голоперов за.
Макаров за.
Слюсар за.
Одноголосно. Дякую. Переходимо до другого питання про погодження проведення капітального ремонту на об'єкті капітальний ремонт з переплануванням частини приміщень підвалу адміністративного корпусу з харчоблоком комунального некомерційного підприємства Сумської обласної ради, Сумська обласна клінічна лікарня за адресою місто Суми, вулиця Троїцька, сорок вісім. Микола Олексійович, проінформуйте нас, будь ласка.
Це те ж саме приміщення, яке знаходиться прямо під харчоблоком, де, мабуть, з моменту будівництва самого цього корпусу ніколи не робилось ремонт. І коли була останній раз у нас представники з ХАСПу перевіряли, то е, я, е, як зберігаються продукти, не відповідають повним нормам, було дан період для того, щоб ми усунули це. Тому у нас є частина під зберігання продуктів роздільне, і частина приміщення у нас іде під е, найпростіше укриття ми робимо там. Тобто е, представники адмінбудівлі, харчоблока і е, там обслуговуючий персонал, е, господарчо обслуговуючий, можуть туди спуститися як тимчасове укриття.
Ну, воно відповідає також тим нормам.
Як, е, як норми для найпростішого укриття відповідає, але зараз ми працюємо над новим проєктом, який на державному рівні, це там буде частина ще залишеного приміщення під повну відповідність до вимог лікувальних установ, а саме там буде протирадіаційне укриття. Там готується це на рівні вже і О Д А, і тут буде воно вирішуватися, там проєкт вже на мільйони.
Угу.
Це підземна лікарня буде.
Ну, це якби, будемо сказати, таке тимчасове, да?
А це тимчасове, да, що було.
Для працівників там і...
Да, да.
Це на один вхід.
Ні, там, там два вхіди є.
Там два
Ну, туди харчоблок не опускається.
А те, що майбутнє, там взагалі на три.
Харчоблок не опускається туди вниз, ні?
Там опускаються продукти харчування, тобто там буде і зберігатися і продукти, там...
Сам харчоблок залишається все одно наверху, так?
Да, да, да.
Угу.
Ну, вас воно буде устраювати поки на даний момент, да?
Да, да.
А велике приміщення протирадіаційне по квадратурі плюс-мінус.
Ну, там велике, я ще проєкту цього не бачив, я дали вже приміщення, вимірювали, дивилися.
Я не бачу,
Савченко я скидував, він вже дивився, каже, воно відповідно буде, бо там три, три можливості зробити туди сходи.
І це буде розташов-, розраховано саме для маломобільних груп, для лежачих і сидячих. А всі інші у нас є договір з протирадіаційним укриттям на території Барси, куди йдуть всі інші.
Ну, це ви на Троїцьке маєте в виду, да?
Да, це на Троїцькій.
сорок вісім. Тут немає квадратури, я не бачу, я бачу тільки кошти тут у розмірі дев'ятсот
дев'ятсот
Ну там,
дев'яносто п'ять тисяч сімсот а, обща.
ну зараз я приблизно можу, у мене є сам план цього будівлі, можу сказати по квадратурам приблизно.
От, і,
Саме кімната для перебування працівників, вона на шістдесят три квадрата, а загальна інша під кухню, зараз скажу. Десь проєкт у мене є. Так, тут буде кімната дванадцять, двадцять один, туалетна кімната дванадцять, дев'ять під продукти, дев'ять під картоплю, дев'ять, дванадцять, двадцять один під сипучі, плюс окремий вхід і кімната сімнадцять квадратів і дев'ятнадцять і два теж під харчування.
ну, допустимо.
Різні, різні кімнати, так? Да?
Да, вони ж повинні окремо всі види продуктів окремо.
Зрозуміло. К К Д готово, да?
М?
К К Д є, да?
Да, є.
Це мається в виду, говоримо про харчову.
Про ремонт. Да, ми були там, ми разом е, відвідали це, ці приміщення, вони потребують ремонту, я підтвердив це там.
Це за власні кошти теж.
Вони, напевно, не ремонтувались ніколи, напевно.
Я тільки там з моменту будівництва.
Да. З моменту будівництва, да, там ще написи будівельні.
Є пропозиція підтримати дане питання. Давайте погодимо друге питання. Лаврик за.
Шевель за.
Голоперов за.
Слюсар за.
Одноголосно. Дякуємо. Третє питання про погодження закупівлі плоскопанельного детектора рентгенівського випромінювання комунальним некомерційним підприємством Сумської обласної ради, Сумський обласний спеціалізований диспансер радіаційного захисту населення. Інформує Константин Проценко, консультант сектору з майнових відносин, поточних та капітальних видатків відділу з питань управління майном, спільної власності та приватизації виконавчого апарату обласної ради. Ну і Микита Віталійович тут є, мабуть, в курсі. Похворіли, я так розумію, керівники цього закладу.
Так, головний лікар захворів.
Да, у нас.
Це <clears throat> насамперед це не закупівля нового обладнання, це покращення, удосконалення існуючого рентгенапарату. Це апарат оцифровування даних з рентгенапарату. Воно потрібно для покращення надання медичної допомоги, для зменшення видатків на розхідники для там, плівка, для старих апаратів і для того, щоб оцифровувалися медичні документація. У нас час, потрібно базу зберігати на випадок.
Ну, понятно.
Вони хочуть купити це за власні кошти, проаналізувавши, я додав комерційні пропозиції, воно відповідає запрошеним.
Є тут усі ваші предложені е, службові.
Да.
Оце півтора мільйона, да, чи що там?
Да, вони просять півтора мільйони, дві комерційні пропозиції, одна на мільйон п'ятсот сорок, інша на мільйон п'ятсот п'ятдесят вісім.
Ну, у них е, новий вони рентген не придбають, але це да, дасть їм можливість, да, да, дасть можливість отримувати вже цифрові знімки більш кращі, більш якісні.
Вони до, до, доукомплектовують, да. Ну, для, для кращого надання медичної допомоги та для кращого ведення цифрової, ну,
Ну, да.
Ну, звичайно, там багато лікується різних категорій людей, яким потрібно це робити.
документообігу. Да, тим паче, що зараз там військові.
І я думаю, що нам треба піти на зустріч цьому закладу. Тому є пропозиція підтримати дане питання, погодити. Лаврік за.
Шевель за.
Голоперов за.
Одноголосно. У нас порядок денний вичерпаний. Якщо немає других питань, то